Вона ще ховається за спиною батька, але, схоже, вже тримає в руках майбутнє однієї з найнебезпечніших країн світу. Дванадцятирічна Кім Чжу Е, дочка північнокорейського диктатора, вперше з'явилася на міжнародній арені, і цей момент може переписати історію династії Кімів. Північнокорейський лідер Кім Чен Ин їздив до Пекіна цього тижня, щоб зустрітися з головою Китаю. Але, схоже, у нього була ще одна мета поїздки – представити свою дочку як потенційну наступницю. Це перший випадок, коли дитина з династії Кімів з'явилася на міжнародній арені у такому ключовому дипломатичному контексті.
후계자의 진행 과정에 있어 가지고 형제국인 중국을 방문하는 것이 상당히 중요하고 그것은 어찌 보면은 중국으로서 성인이라는 의미를 부여할 수 있습니다.
Той факт, що Китай прийняв візит Чуе, яку вважають можливою спадкоємицею, свідчить, що Пекін поважає позицію Кім Чен Ина і через це може також сигналізувати про свій стратегічний намір
이번에 그 이 김주애의 동행은 어, 김정은 위원장과 함께 국제 무대에서 나름대로 후계자 수업의 모습을 보여준 측면에서 상당히 상징성이 있다.
забезпечити, щоб кровний альянс між Північною Кореєю та Китаєм продовжився у наступних поколіннях.
위대한 Південно-корейська національна розвідувальна служба офіційно назвала Кім Чжу Е найвірогіднішою наступницею свого батька.
책임과 의무를 묻어로 우리 청년들은 자신들의 인생 간에 탱탱
Уважні спостерігачі цієї закритої ядерно озброєної держави вбачають у появі Кім Чжу Е найяскравіший сигнал про те, що вона може претендувати на вершину династичного правління сім'ї, але цей процес лише починається.
Kim Jong-un is forty-one, right? And so, I mean, at some point in the next, you know, thirty years or so, he'll probably approach, you know, the time when he wants to hand things on.
Кім Чен Іну сорок один рік, і десь упродовж наступних трьох десятиліть він, імовірно, захоче передати владу.
And you need that kind of time to prepare the system in, in North Korea, right?
А для цього у Північній Кореї потрібно багато часу, адже немає виборів, які легітимізують наступника.
I mean, you can't just have sort of an election and the successor is legitimate. I mean, that you need good, you know, ten or fifteen years to build up the successor.
Потрібно щонайменше десять-п'ятнадцять років, щоб підготувати спадкоємця.
And that's looks like what this is with the daughter, right? That he's starting to lay the groundwork for the next dynastic succession.
І виглядає, що зараз із донькою саме починається цей процес, закладається ґрунт для чергової династичної зміни влади.
Um, that's not unexpected. I think what's really interesting, of course, is that the successor in this case is a woman.
Це не дивно, але цікаво те, що наступником може стати жінка.
Um, the female dictators are very rare in, in modern authoritarian states.
Жінки-диктатори у сучасних авторитарних режимах – велика рідкість.
Um, North Korea is not great, as you might imagine, on gender and gender equality and stuff like that.
У Північній Кореї, як ви розумієте, гендерна рівність не в пошані.
North Korea is basically a very male-dominated, patriarchal, traditional society when it comes to culture and mores.
Це надзвичайно патріархальне суспільство. Можливо, саме тому Кім починає так рано, коли доньці лише дванадцять.
And I think that might be one of the reasons why Kim is starting now with the daughter when she's only twelve.
Поява Кім Чжу Е на міжнародній арені не випадковість, а ретельно сплановані кроки батька.
북한 주민들은 아, 지금까지 국내에서 노출된 것을 해외까지 노출한 것을 볼 때 김주애가 앞으로 후계자로 거의 확정적으로 가지 않을까, 주민들은 그래 느낄 것이고 그러한 느낌을 갖도록 김정은 위원장과 북한 당국이 나름대로 메시지를 보낸 것이 아닌가 이렇게 생각합니다.
Для громадян Північної Кореї той факт, що поява Чуе виходить за межі країни і розширюється за кордон, швидше за все посилить сприйняття, що вона майже напевно рухається до того, аби стати наступницею. Кім Чен Ин та північнокорейська влада, схоже, навмисно надсилають саме таке повідомлення.
Процес легітимізації майбутнього лідера у Північній Кореї має свої особливості та обмеження.
그 이 후계자 내정이 되려면은 적어도 스무 살이 넘어야 되고 공식 직함을 받아야 되는데 어, 김주애는 아직 어리기 때문에 공식 직함을 받을 수 없는 그런 상황인데, 그럼에도 불구하고 북한은 항상 이례적인 상황이 말 그 돌발하기 때문에 아마 내년 일월 예정된 구 차 당대회에서 후계자 내정 배제할 수 없다고 생각합니다.
Щоб бути офіційно призначеною спадкоємицею, необхідно мати щонайменше понад двадцять років і отримати офіційний титул, але оскільки Чуе ще дуже молода, вона поки що не може займати офіційну посаду. Втім, зважаючи на те, що у Північній Кореї часто трапляються непередбачувані події, не можна виключати, що на дев'ятому партійному з'їзді, запланованому на січень наступного року, її можуть офіційно оголосити спадкоємицею.
Експерти вбачають у діях Кім Чен Ина чіткий стратегічний план. Він не просто готує дочку до влади, але й тестує міжнародну реакцію на цей процес. Однак основне питання залишається відкритим: чи зможе жінка очолити найбільш патріархальне суспільство регіону?
So that's the big question out there. If it is, in fact, intended to be the daughter, right, will North Korean elites accept a, a female?
Отже, головне питання – чи приймуть північнокорейські еліти жінку як лідера?
Um, to be honest, I don't know. My own sense is at the moment, no.
Чесно кажучи, зараз ні.
Um, but then again, he's got twenty years.
Але часу ще достатньо.
Kim Jong-un is forty-one.
Кім Чен Ин має щонайменше двадцять років, щоб підготувати доньку, сформувати еліти, усунути тих, хто не погодиться, і залишити лише прихильників.
Um, I, I guess he's in reasonable health. I mean, he's severely overweight and he's a heavy smoker, right? So, you know, I don't know if he'll be alive in thirty years or something, but he's probably got at least another twenty years ahead of him, which means he has time to groom the daughter.
Втім, прикладів довготривалого жіночого авторитарного правління у світі майже немає.
He has time to sort of groom elites and sort of filter out those who will support her and those who will not, and purge those who will not. Um, but again, I, I'm hard-pressed to think of a modern authoritarian female leader who was in there for a really long time.
Можна згадати Індіру Ганді, яка певний час вела Індію до авторитаризму, але її вбили.
The one example that comes to mind briefly, I suppose, is Indira Gandhi.
До Пекіна Кім Чен Ин з донькою прибули на легендарному бронепоїзді династії Кімів. Цей потяг не просто транспорт, а рухома фортеця, символ параноїдального підходу родини до безпеки.
비행기보다는 기차가 조금 더 안전하겠죠.
Потяг трохи безпечніший, ніж літак.
안전의 문제는 있지만 그보다 더 큰 것은 이 전용기가 너무 낡아서 그것을 타기에는 곤란하기 때문에 어쩔 수 없이 이걸 태양호라고 일컫는 이런 전용 열차를 타고 가지 않았는가라고 봐요.
Окрім питань безпеки, я думаю, що причиною, чому він подорожує потягом, так званим Тхеян-Хо, це назва броньованого потяга Кіма, є те, що його приватний літак занадто старий.
Усередині цього бронемонстра справжній мобільний палац.
김정은의 집무실, 회의실, 화장실, 식당, 운동시설 이런 것들이 이제 오로지 김정은을 위해서 있는 거고요.
У потязі є його офіс, кімната для нарад, ванна кімната, ресторан і спортзал, які призначені лише для Кім Чен Іна.
그거 말고도 이제 수행원들이 많이 따라가지 않습니까?
Крім того, його супроводжує велика кількість оточення.
그 수행원들이 이제 있어야 될 곳, 쉬어야 될 곳, 그런 것들이 이제 같이 가야 되고요.
Отже, там мають бути місця і для їхнього відпочинку.
그리고 이제 여러 가지 보급품들이 실어야 되니까 그 보급품들을 실을 수 있는 칸이 따로 있어야 되죠.
Також є відсіки для перевезення різних запасів.
Але найбільше вражає технологічна складова безпеки потяга. Північнокорейські інженери обладнали його найсучаснішими засобами маскування.
김정은의 전용 열차가 굉장히 속도가 느린 이유도 뭐 철도에 낙후도 있지만 기본적으로 굉장히 무겁기 때문에 천천히 갈 수밖에 없다는 것을 먼저 말씀을 드리고요.
Причина, чому приватний потяг Кім Чен Іна дуже повільний, полягає не лише в тому, що він старий, а й у тому, що він дуже важкий.
이 방탄 차량은 지붕, 그리고 이제 옆에, 그리고 이제 그 밑에까지 완전히 이제 방탄이 돼서 밑에서도 이제 뭐 터질 수가 있잖아요.
Дах, боки та підлога потяга зроблені з куленепробивних матеріалів на випадок можливих вибухів під ним.
그럼 스텔스 기능은 인공위성으로부터 가능하면은 추적이 안 되게, 그리고 레이더를 이제 뭐 이렇게 탐지가 안 되게, 요게 이제 핵심이잖아요.
Ключ до непомітності полягає у запобіганні відстеженню розташування потяга із супутників та радарів.
그래서 그 기술들이 지붕 또 옆에 그리고 밑부분까지 다 이제 특수한 고려들을 사용을 해가지고 최소한으로 거기서 보일 수 있도록 그렇게 이제 만든 그런 스텔스 기능이 있고요.
Тому він обладнаний функцією стелс. Дах, боки та підлогу покрито спеціальною фарбою, яка робить потяг невидимим.
Це успадкована традиція. Батько Кім Чен Іна взагалі ніколи не користувався авіацією, віддаючи перевагу виключно залізничному транспорту.
김정은 정일 같은 경우에는 비행기를 제가 알고 있기로는 한 번도 안 탄 걸로 알고 있습니다.
Наскільки я знаю, Кім Чен Ір ніколи не літав літаком.
오로지 이제 전용 열차만 타고 다녔다라고 보는데, 그만큼 이제 어떤 두려움, 뭐 테러에 대한 두려움 이런 것들이 이제 제일 컸다라고 봐야 되겠죠.
Він користувався лише приватним потягом, і це свідчить про те, наскільки він боявся теракту, чого він остерігався найбільше.
그렇기 때문에.
Однак справжня параноя династії Кімів проявляється у деталях, які важко помітити неозброєним оком. Після зустрічі Кім Чен Іна з Володимиром Путіним у Пекіні відбулася показова сцена, яка розкриває глибину північнокорейської секретності. Співробітники Служби безпеки Кіма ретельно витерли всі предмети, яких він торкався у залі переговорів. Забрали склянку, з якої він пив, протерли оббивку крісла та частини меблів, яких торкався корейський лідер.
People who were noticing that the North Koreans brought their own toilets for Kim Jong-un to Beijing because they don't want to even leave any kind of D N A for the Chinese to sort of go and check if Kim has any illnesses or, you know, whatever.
Символ параної навіть власні туалети, які возять у поїздах і літаках, щоб іноземці не могли дослідити Д Н К Кіма. Це стосується і Китаю, який нібито союзник.
I mean, they're pretty, that's pretty, that's paranoia. But, you know, North Korea's been like that for decades. I think what they're really concerned about is perception that Kim Jong-un's health might be bad, right?
Їхній головний страх, щоб зовнішній світ не дізнався про справжній стан здоров'я лідера, адже це може підірвати його авторитет і стабільність режиму.
That they want to make sure that there's no sort of biological information about him out there that the North Koreans don't control and release Um, in any way.
Кімівська династія завжди жила в умовах параної.
They just don't want any kind of information, particularly about the royal family out there that is not controlled by them, right?
Вони бояться переворотів, тому армію годують і час від часу чистять.
Want to make sure that we don't have any sense of sort of like what are the illnesses and stuff like that.
Секретність – їхня стратегія, бо чим менше світ знає, тим страшнішою здається Північна Корея.
You know, does he have any kind of like genetic defects that might be passed on or some any kind of congenital issues?
Бронепоїзд, секретні протоколи безпеки, міжнародна дипломатія – усе це елементи великої гри за майбутнє однієї з найзакритіших країн світу. Чи стане дванадцятирічна Кім Чжу Е четвертим поколінням династії Кімів, покаже час, але одне зрозуміло вже зараз – підготовка до цього історичного моменту розпочалась. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.
이천이십오 년이 왔습니다.